Рівненський Шанхай. Ось такі асоціації виникають у рівнянина Андрія Бернацького, коли він починає говорити про ринок «Дикий». Зокрема, він переконаний, неохайні торгові ятки у самісінькому центрі Рівного негативно впливають на враження від нашого міста. Тому він агітує за те, аби ринок «Дикий» облаштували за межами обласного центру.
Луцьке кільцо десь в районі автовокзалу, там фактично є ринок, прочитав, десь на Данила Галицького збираються робити, можливо, на, на в'їзді на Здолбунів, так само десь в районі Сарненського кільця. І відповідно не треба буде цим всім жителям навколишніх сіл добиратися через центр, забивати центр, їм оце мучиться по маршруткам. Відповідно, так само покупцям кожен зі свого району їде безпосередньо в те місце. І всім набагато було б легше, просто люди цього якось так не сприймають категорично, особливо ті, хто там працює.
Ринок «Дикий» у Рівному на цьому місці функціонує вже понад двадцять років. Та серед рівнян петиція Андрія Бернацького має прихильників.
Можна сказати так, що і треба, і не треба. Зручно туди ходити і добиратися, і він там якби і не потрібен.
Там центр міста і от такі от страхіття, які там робляться, я думаю, що краще для міста і для жителів було б, щоб він був десь поза межами міста.
Досить рідко буваю, але трохи псує він вигляд. І, мабуть, було б доречно, щоб його перенесли, але разом з тим, щоб забезпечили нормальний під'їзд, щоб можна було любим видом транспорту або якимось маршрутом спеціальним, який би ходив нормально і якісно. І от тоді було б таке вирішення питання, я вважаю, доречним.
Нині на ринку працює майже півтори тисячі підприємців. Сама думка про зміну прописки посіяла паніку, оскільки вважають, якщо ринок «Дикий» винесуть за межі міста, всі вони залишаться без роботи.
То яка перспектива в цих людей, якщо перенесуть ринок? Це або біржа, або заробітки за кордоном.
А от серед найманих працівників, тут мова йде про продавців, думки розділилися. Частина вважає, що ринок «Дикий» знаходиться там, де й має бути, а інша, що базару місце таки за межами міста.
Везде в больших городах рынки за городом. Та у нас только в центре міста.
Ну, в принципі, це не є раціонально, тому що це центр міста, і з любого кінця можна добратися. Тобто не всі навіть маршрутки, наприклад, я мешкаю на Північному, мені важко добратися до Ювілейного. Якщо за місто, ну, не всюди можна добратися. Це більш раціональне місце розташування.
Ринок «Дикий» переносити за межі міста не є актуальним, тому що і так торгівлі немає. Знизиться ще більше торгівля. Не всі люди мають можливість їздити за межі міста. Тобто, ну, це питання навіть не повинно обговорюватись.
Наразі петицію щодо перенесення ринку «Дикого» за межі міста підтримало понад двісті мешканців обласного центру. До кінця голосування залишилося ще сорок днів. Якщо ж петиція таки набере триста голосів, її розглянуть міські посадовці. Тож ймовірно, що за покупками мешканцям Рівного доведеться їздити вже за місто. Вікторія Бондар, Володимир Захаров. Новини Рівного.